Чи буде рости монета StarkNet, давайте розберемось. А ти для початку підписуйся на цю сторінку, став лайк, надсилай це відео своїм знайомим і обов'язково переходь в мій телеграм-канал, якщо тобі цікава тема криптовалюти. Зараз ми бачимо, що 1 мільярд монет StarkNet зараз застейкано в мережі, а це 22% від циркулюючої пропозиції. Це дуже багато. І це нам каже про те, що ціну зараз просто так не укатають в нуль. Хоча це звучить смішно, ми бачимо, що ціна монети і так укаталась, але при цьому є сподівання, є позитив для того, щоб ціна почала рости вгору. Далі дивимося, що зараз користувачів вже більше 1 мільйона. Це також позитив. Якщо так подивитись, то саме в проект StarkNet зараз заходять нові користувачі, багато хто стейкають монети, заходить нова ліквідність. Це просто все позитив для того, щоб ціна почала рости. Я вважаю, якщо в тебе збереглись стейблкоїни і ти зараз хочеш інвестувати, то обов'язково придивись до монети StarkNet, тому що є перспектива росту саме в альтсезон. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій безкоштовний телеграм-канал і підписуйся.